Нагороди за найвидовищніший бій у чемпіонаті Житомирської області з кікбоксингу ВАКО «Пасіонарій Крут» забрали житомирянин Андрій Меленівський, який, власне, виборов перемогу в цій битві, та Михайло Галієв з Бердичева у ваговій категорії до 75 кілограмів у розділі К1.
Чуть-чуть втомився, емоції хороші, бо суперник був хороший, сильний. Мені сподобалось, він старався бути переможцем, але не вдалося. Я його переміг.
Цими вихідними чемпіонат з кікбоксингу ВАКО був приурочений подвигу героїв Крут.
Пасіонарій походить від латинського слова «пасія». Тобто це енергійні люди, які хочуть змінювати себе і навколишній світ, в якому проживають. І тому наше завдання – це виховати таких молодих людей, самостійних, енергійних, здатних до змін і здатних змінити наше суспільство на найкраще.
Учасниками змагань стали кікбоксери з Бердичева, Брусилова, Житомира, Новограда Волинського, Радомишля, Волинської та Рівненської областей.
Я хочу сказати дякувати своєму тренеру за те, що він мене підготував до цих змагань. І емоції просто бомбезні просто. Ну, я старався, суперник був дуже важкий. Ну, все. Але він дуже технічний, дуже швидкий. Ну, я зробив все, готувався.
Суперник був дуже сильний. Я не думав, що я переможу його. Але якось мені так Бог дав, що я переміг.
Я вже другий год починаю тут тренуватися.
Подобається тобі?
Да.
А чому обрав такий спорт?
Ну, перше, що мені подобається, по-другому, що всіх захищати.
Цей чемпіонат організовують вже 21 раз, починаючи з 1995 року. Цьогорічні змагання відбулися під гаслом «Вони боролися, щоб ми перемогли».
На даному етапі в Україні системи виховання молоді не існує взагалі. І тому ми вирішили взяти все в свої руки і почати своїх дітей виховувати самим в патріотичному руслі, доводячи до них історичні події, які вплинули на формування нашого українського характеру і героїчних постать, які приймали в цьому участь. Завдання – це виховати свідомого українця з високими морально-вольовими та духовними цінностями.
Участь у чемпіонаті взяли 171 боєць, із них шестеро дівчат. Одна зі спортсменок, окрім кікбоксингу, займається музикою та стверджує, що в спорті легше.
Ну, радість, що виграла.
Найбільшу кількість нагород у розділі «Фул контакт» вибороли спортсмени з Житомира, Радомишля, Новограда Волинського та Бердичева. Найсильнішими у категорії «Point Fight» вибороли кікбоксери з Радомишля. У категорії К1 лідерами стали бердичівляни. А найкращим бійцем чемпіонату став рівненчанин Артем Федорчук у ваговій категорії 75 кілограмів «Фул контакт». Переможці чемпіонату Житомирщини представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях, найближчі з яких відбудуться у Хмельницькому наприкінці лютого цього року.